Всім привіт! Це буде історія моєї поїздки в Африку. Я лечу в Гану, і тут я вже щаслива з квитками на літак, бо переживала за візу, яку мені не вдалося відкрити наперед. Я летіла з Варшави з пересадкою в Досі, і перший політ був близько 5 годин. Нам давали смачні перекуси та вечерю, і цілу дорогу я дивилася фільми. В Катарі в мене була пересадка 7 годин, але там дуже великий аеропорт, і я знайшла собі чим зайнятися.
Це просто парк посеред аеропорту.
الرجاء الانتباه لإعلان تغيير البوابة.
Це вже наступний політ в Акру, який тривав приблизно 12 годин. В аеропорті я обміняла місцеві гроші ганські седіс, ось так вони виглядають.
Так виглядає номер в Ібісі. Він, чесно, дуже дорогий, $170. Запах тут такий собі, я надіюсь, що тут відкривається вікно. Вигляд з вікна супер. На будову вікно не відкриває. Ні, якось відкривається, але треба розбиратися як. Так, я вже в Акрі, в Гані, я заселилася в готель. Я вам трошки його покажу. Такий номер, не знаю, стандартний. Взяла з собою їдло. Їм суп з грибами, дуже смачний. Я не ризикую виходити з готелю, бо я поки їхала на таксі, тут недалеко, дуже все подібне на Мадагаскар. У мене з вікон навпроти видно спортзал. Ну, насправді, мені здається, що Гана трошки розвинутіша, ніж Мадагаскар, в якому я була рівно рік тому. Але проблема в тому, що тут, напевно, всюди треба або на таксі, або на машині їхати, тобто пішки не варіант ходити. І тут дуже скоро темніє. Зараз десь в районі 7:30 і вже прям темно на дворі. Оце мій вигляд з вікна, отам спортзал. Можна подивитися на людей. Тут якась недобудована парковка. Це близько я до аеропорту знаходжуся, але дивіться, як темно вже. Я прийшла до басейну в готелі, але не плаваю, бо вже вечір, і тут так досить холодно на вечір, що прям, ну, вітер дуже дує. Але прийшла просто посидіти, тут багато іноземців, я чую, всі говорять по-англійськи. А тут є пул-бар, але я нічого не, просто сижу, дивлюся. І буду йти спати, бо я дуже змучена, бо я всі попередні ночі практично не спала. Минулу ніч спала 3 години в аеропорті, собі орендувала такі капсули.
І потім так просто вже ходила. Попередню ніч спала, але була дуже змучена, тому я думаю, що тої ночі я буду спати, надіюся, що буду спати добре і довго. Мій перший сніданок в Гані, в готелі, і як на диво, тут дуже великий вибір. Я прям вражена. На сніданок можна випити кокос. Я перший раз попробувала, смак дуже цікавий. Я виселяюся і зараз піду в торговий центр, бо я до 7 години маю чекати решту групи. Не знаю, чи показувала, ось так виглядає ванна, душ. Прийшла в супермаркет, і в них дуже цікаві якісь оці такі тут є. Я не знаю, що це таке, але це таке як каша. У мене прямо в готелі був навіть такий маленький пакетик. Ну і загалом так виглядає супермаркет в Гані. Дуже багато видів молока різного. У них взагалі в супермаркетах дуже великий вибір всього. Дивіться, в нас немає такого вибору. <laughs> Мені здається, що я в Америку попала. Ну, дуже багато насправді різних видів всього. І дивіться, як воно все ідеально складено. Просто ідеально. Я наразі є в такому салезіанському осередку, можна сказати. Тут є великі поля і будинки, де живуть монахи, і також які приїжджають, і тут є ораторії, відбуваються. Ми тут будемо жити всі 20 днів орієнтовно. От, ось так це все виглядає. Ну, порівняно загалом з Ганою навколишньою, то тут дуже навіть і нормально. Тут є багато різних теж місіонерів, які приїжджають.
Wanyama, you scatter my head, oh yeah. So fine, why? Wanyama, you scatter my head, oh. Wanyama, come give me kiss, oh Wanyama. Waiting be this, oh Wanyama. Pepper resto, Wanyama. Why your figure eight, oh Wanyama. Come give me kiss, oh Wanyama. Waiting be this, oh Wanyama. Body resto, Wanyama. Wind that waist, because
Дуже популярне місце – це рибний ринок в місті Тема, адже воно знаходиться прямо на березі океану. Дуже багато рибалок, які ловлять, одразу її продають, і багато різних видів цієї риби. В цьому місці був дуже поганий запах, бо все, що ви бачите, це все сміття.
У нас сьогодні починається табір для дітей.
І ми зараз йдемо на службу, ми мали сніданок, і від сьогодні 2 тижні буде табір для ганських дітей в маленькому місті, яке називається Тема Ньютаун. І дуже цікаво, як це буде. <laughs> Тут так цікаво, Wi-Fi, є одна зона Wi-Fi, ми називаємо це Wi-Fi zone. І він включається тільки в 7 ранку і працює до 10 вечора. Вночі він не працює. І зараз якраз кілька хвилин я чекаю, щоб включився Wi-Fi. І перед службою трошки подивлюся новини. Але так, тут зранку дуже спокійно і дуже багато пташок. Ми просто завжди просинаємося від співу пташок, курей. <laughs> Не знаю, ми тут дуже багато тварин, і це дуже цікаво. Я зараз в ганському таксі. Воно таке не найкраще, але ось так воно виглядає. І зараз я вам покажу. Тут є вогнегасник, і написано на ньому українською мовою, що це є вогнегасник. Прошу зауважити. Wisdom. Say hi. Hi. Ми сьогодні закінчили перший тиждень веселих канікул літнього табору. Як закінчили? Закінчуємо. Їдемо якраз. І завтра, і післязавтра, субота, неділя в нас вихідні дні. Завтра ми їдемо в Акру дивитися на місто. І в неділю в нас буде більш такий спокійний день.
The former YouTube CEO of Zambia.
Ми прийшли до такого пам'ятника. Там похований перший президент Гани. Тут така прям цивілізація, дуже багато людей. І вхід для жителів Гани коштує 25 ганських сіві, для всіх решта 100.
Hello, my friend.
Приїхали на місцевий маркет. Вони всі тебе так запрошують, так тягнуть. Ходи, ходи. Ну, щось накупили, якісь їхні всякі місцеві одяги. Я купила миску, кульчики і масло якесь.
Кокосове масло щось інакше.
Гана була колонією Великої Британії і називалась колись Золотий берег. У 1957 році отримала незалежність і першим президентом став Кваме Нкрума. Це ми відвідали замок, і саме в цій кімнаті зупинялась королева Англії Єлизавета, коли приїжджала в Гану. Цій маленькій дівчинці рік і 2 місяці, і впродовж всього цього літнього табору вона навчилася ходити. Це були її перші кроки. Так цікаво спостерігати, бо спочатку, коли ми прийшли на цей табір, він почався, вона взагалі не вміла ходити, а під кінець вона ще не впевнено, але робить перші кроки.
Ми закінчили табір, діти розійшлися додому. І післязавтра я їду, завтра їдуть італійці додому. Так що все, кінець.
Це ми відвідали Children Protective Center, і вони для нас танцювали. Вони насправді дуже здібні в цьому, вони дуже відчувають ритм, музику.
Ось так виглядала кімната. Я вже йду на літак. Прощаюся з Ганою.